У Піщанці організували благодійний проєкт «Піщанське тірамісу для З С У», де збирали гроші для українських військових. У центрі містечка проводили благодійні ярмарки, де можна було придбати солодку випічку та задонатити на армію. Протягом першого сезону вдалося зібрати майже дев'яносто шість тисяч гривень та сто доларів. Створити проєкт вирішила волонтерка Ольга Царьова. Власне, зараз маємо змогу поспілкуватись наживо з пані Ольгою та громадою. Вітаємо вас!
<laughs> Добрий день.
Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, стисло про те, з чого все розпочиналося.
Привіт.
Бачимо по картинці, що ви ініціативно зібрали громаду. Дякую, що долучаєтесь до ефіру. І розкажіть, що ж таке це піщанське тірамісу для З С У?
Будь ласка. Е, так, дякую за запитання. Також всім привіт з Піщанки. Е, хотілося, ви вже сказали, що я волонтер. Насправді так і народилася сама ідея створити проєкт «Піщанське тірамісу для З С У». Е, так як одного разу до нас звернувся військовий, який тоді захищав Сєвєродонецьк, йому потрібен був тепловізор. І, на жаль, ці кошти були, було неймовірно важко зібрати. От просто все, ніхто не кидав гроші. Нам не, нам потрібно все було сорок п'ять тисяч, ми назбирали маленьку, трошечки грошей, іншу суму потрібно було шукати. Ми, її не було. Тому з'явилася думка, як же ж можна їх, можливо, заробити. І якщо заробити, то, можливо, потрібно щось продати. А щоб щось продати, треба щось виготовити, створити. Я вмію пекти торт. Тобто в мене завжди класно вийшло готувати Наполеон. Мої друзі завжди е, в захваті були від нього. І я вирішила спекти торти. Мій волонтер, колега Юра Грушко, е, він також тут присутній, в нього є це підприємець, в нього маленький магазинчик продуктів і навпроти маленька площадка, майданчик. Я запитала дозволу, чи можна вийти в неділю і стати коло нього продавати торти. Він мені, звісно, дозволив. Я прийшла наступного дня, всю ніч готувалася, спекла три торти і в сторіс запросила друзів. Всі кошти, тоді в той день я зібрала дві тисячі дев'ятсот, всі кошти віддала на тепловізор, потім людям це сподобалось, вони мене підтримали і доклали нам, докидали нам коштів на тепловізор. Я ці ярмарки продовжила ще, ще два рази, а потім прийшла думка якось трішки перезагрузитися і подати це в такому форматі, щоб людям було, по-перше, не скучно приходити на наші ярмарки, тому ми створили такий конкурс для того, щоб наші захисники нами пишалися, для того, щоб вони бачили, що ми теж стараємося, те, що, що ми цінуємо те, що вони роблять. І також працюємо.
В своєму дописі ви сказали, що це лише перший сезон проєкту, коли буде другий і чого очікувати від нього, чи вже було обговорення, в якому форматі він буде відбуватися?
Це питання також ми задаємо собі. Ми знаємо точно, що піщанське тірамісу обов'язково буде продовження, так, і ми б хотіли, щоб війна закінчилася, але ми будемо працювати стільки, скільки буде потрібно. В якому це форматі, ми не знаємо. Ми готові мінятися, ми готові щось додати, виправляти свої помилки, бо отримали досвід в першому проєкті, проєкті. Будемо продовжувати в тому ж ритмі. Але, можливо, це навіть буде не в Піщанці. Тобто ми думаємо, як зробити це цікавим і різноманітним.
Пані Ольго, скажіть, чи вирішили, на що підуть зібрані кошти?
Звичайно, ми вирішили, ми, це було прийнято рішення ще до того, як ми збира-, почали збирати кошти, адже ми волонтери і в нас є списки, які для захисників, ті, з якими вони звертаються до нас. Ми е, придбали е, великий, мощний, дуже крутий блок багатоканального живлення, плюс е, великий модуль на сонячній батареї вартістю сорок сім тисяч гривень, а інші кошти від тірамісу ми віддали нашим захисникам на автівки на фронт. Зараз займаємося їх пошуком цих автівок і покупкою будемо займатися.
Пані Ольго, чи очікували, що так багато людей доєднається до такої простої ініціативи придбати щось смачненьке?
Звичайно, ми очікували, ми тому це все і робили.
Так, у нас трішки зависла картинка. Нагадую, що ми працюємо на...
Це була мета.
Так, на жаль, в нас зникла картинка. Ми працюємо...
Бачите.
Так, так, слухаємо вас.
Так, ми створили таку можливість спеціально для людей. Тобто ми очікували, що люди нас підтримують, долучившись до нас з випічкою.
Пані Ольго, дякуємо, що доєднались до ефіру. Дякуємо громаді про те, за те, що ви такі активні, що е, ви надаєте приклад і, звичайно, ми всі вами пишаємось. Е, бажаємо, щоб якомога більше людей підтримували вас та ваш проєкт і, відповідно, З С У.
Дякуємо вам.
На все добре вам.
Дякуємо. Слава Україні, слава захисникам.
Героям слава! Глядачам нагадую, що ми спілкувались з Ольгою Царьовою, волонтеркою із Піщанки, яка ініціювала проєкт «Піщанське тірамісу для З С У». А ми продовжуємо випуск.